Отже, перше окунання в Австрії. Ми біля офісу Red Bull. Тут таке озеро в 20 кілометрах від Зальцбургу. Доволі таки обширне, велике. Температура за відчуттями моїми десь близько 6 градусів цього озера. Воно доволі таки чисте, як бачите, тому що наповнюється гірськими потічками. Плавають тут качки, невеличка туманність сьогодні, температура повітря 3 градуси. Тож давайте спробуємо зайти. Як бачите, тут такі камінчики на дні. В принципі, гарний масаж для стоп. Занурююсь я без води, без голови сьогодні, тому що просто давно цього не робив і заново адаптуюсь. Холодове навантаження буде невисоке, десь приблизно 3 хвилини за часом. І плавати не буду, просто постою в холодній воді, кайфану і поїду далі. Гарного дня!